Лабубу, ми найкращі друзі. Маєш найчарівнішу усмішку. Знайшла собі подругу Кім. Ти невдаха. Тепер лабубу мій. Лови подруга. Чемпіонський пас. і я. Пограємо. Ні за що? Якщо до тебе навіть не вмовляй. Не їж мене. Мені спала на думку інша ідея. Я лабубу. Це ж ти. Тепер ми разом. Ось тільки не маємо будиночка. Не годиться. Однак ми дамо раду, якого кольору буде наш будиночок. Вибирай непросте завдання. Друзі, допоможіть нам. Напишіть у коментарях, який лабубу колір вибрати. Лавандовий? Чудова ідея. Yeah. Неймовірно гарний вибір. Матимемо найкращий у світі будиночок. Mm. Як ми його змайструємо? Добре, що ти спитала. Mm? Дій, подруго. Просто розгорни Впевнена? Mm. Певнена? Oh. Так нам вдалося. <ріст> Тепер нам потрібні ножиці. Або мої гострющі зуби. Погляньте, як я вмію. Може, все таки ножиці. Це ж надто нудно. Мовбу бути найкраща. Що нам What? вдіяти щодо оченят? Спокійно, маю дещо. Yeah. М -м. Друже, чи ти нам допоможеш? Кім wow. твоя черга. Що далі? Ага. Поціль в очі. Я впораюся. Праворуч, ліворуч. Вперед. Бачила. Ну ми далі. Ціль знайдено. Сміливіше. Це перемога. Трястя не навмисно сталося. Що це було? Кім надалі так не роби. Згода. Нашому будиночку бракує. М'якості. Mm. маєш рацію. Потрібна пухнаста обивка. Mm. Така, наприклад. Mm. Крихітко поглянь, що маю. Mm. Ну ж, бо не війся. Mm. Це так смачно. Скуштуй. Mm. Хороша дівчинка. Подруго твій вихід. Я у справі. Mm. Чи позичиш свою м'яку шерстку Доллі! Маєш чудовий вигляд. Oh. Ти нам допомогла. Ah. Тепер маємо м'якенький плат. Wow. Але він білий. Mm. Отже, ідея не вдалася. Oh? Ні! Oh. Цукерки. Мені ah. подобається. Маємо дуже багато цукерок. Yeah. Я дам тому mm. раду монетку. Ось вона. Запускаємо машину. Я тебе зловлю. Від мене годі втекти. Поглянь, вдалося. Ми майже досягли мети. Так, приз у нас. Поглянемо. Лавандові цукерки. Те, що треба. Додамо коли. Звучить весело. І що ти робиш? Звичайнісіньку цукеркову шипучку. Чи готові дивуватися? Oh, wow. Очевінький початок. Але mm. нам потрібні ще цукерки. Подруга, чи монетки wow. не знайдеш? Перепрошую. Mm. Що вдіяти? Друзі, нам без вас годі впоратися. Поставте якомога більше вподобайок, щоб у нас з'явилась монетка. Більше вподобайок. Ви суперові, дякуємо. Монетка в наших руках. Ну, ми далі. Тепер зболтуємо і. І наш рожевий плед. На вигляд м'яко та пухнасто. Будиночок в лабубу стилі. Однак наразі немає маленького писочка, невдовзі матиме. Жодної магії. Виключно спритність рук. Писочок готовий. Чи подобається? Не надто. Він замаленький, а нам потрібен великий. Маєш рацію подругу. Тут впорається лише гриб Маріо. <таспоріст> а вже ж Маріо. Кім терміново примірювання? What? Просто викопана принцеса. Маріо. Принцеса mm. Піч вже зачекалася. Хто тут? Чао, сеньоре! Що мені вдіяти лабобу? Просто попросив нього гриб. <таспоріст> Ти мене підставила. Маріо, чи позичиш гриб? Принцеса Піч. Я так не вважаю. Трюся, дуже ніяково. Хотіла мене обдурити. Час діяти. Маріо лише один гриб, будь ласочка. Цей так саме його. Друзі, як мені краще вчинити. Напишіть у коментарях. Ви маєте рацію. Сеньорити гриб ваш. Маріу, ти нас врятував. Арівідерчі сеньорити. Лабубу, маємо ще одну справу. <клес> Ідеально. Втім, <клес> щось не те. Бракує носика. Це завдання мені до снаги. Як тобі? Це напевно спрацює. Я не впевнена. Кретив понад усе. Але ж лабобу має інший носик. Шкода. Ми неодмінно щонебудь вигадаємо. Маю ідею. Подругу допомагай. Разом ми команда. А тепер носик готовий. Це так чарівно. Що нам вдіяти щодо очей? що маю? Це чарівні боби. Mm. І вони ніколи не підводять. Але oh? як саме вони працюють? Треба просто додати води. Ой ой, обережно. Oh? Wow. Малюкути неабий як виріс. Вражає. Не про те, якщо ми візьмемо твої oh. пелюстки. Ага. Ось і вікна yeah. для нашого лабубу будиночка. Встановімо їх на місце. Відчиняється та зачиняється. Неймовірно. Oh. А що, як додати трішечки блиску? За виграшки. Поглянь. Oh. Краще годі уявити. А зараз найцікавіше фірмова посмішка лабубу. Це буде непростим завданням. Леле, зубу гаплик. <Слух> О, мені шкода. Однак я дещо розматикувала. Ми покличемо зубну фею. Ух, на з тих снів, подруга. Тут так затишно. А тепер зачекаємо. Маємо тут молочний зуб. Обожнює таке. Як щодо одміну. Чудово. Вища проба, вдала угода. Я так не вважаю. В такому разі бувайте. Нам потрібна лабова посмішка, розумієте? Це хвилинку. М -м не те знайшла. Це вона. Будуть зубки пишіть. Фініш вже близько. Трясця, що я накоїла, oh, wow. хоча так навіть краще. Wow. Тепер наш будиночок матиме зубки. Залишилося їх приклеїти. Білісінька усмішка. Чи я вам не завадив? Oh. Не запрошували гостей. Oh. Нас немає вдома. Oh. Не дістанеш. Oh. Подруго, він нас негоден розшукати. Oh. Я хочу пограти. Oh. Пустіть. Пошукай собі інший будиночок! А що як? Вашому будиночку гаплик. Це кагі перемога. Тепер пошукаємо нову здобич. Mm -hmm. Схоже, він пішов. Нашому будиночку таких гаплик. Mm -hmm. Подруга, не панікуймо. Ми влаштуємо генеральне прибирання. Краще. Втім, ця посмішка не буде такою, як раніше. Ситуацію врятує кола. Але я. Брекети. Вони виправлять будь-яку посмішку. Повторюй за мною. Один, два, три. Готово! Час знімати брекети. Лабубу, та й диво. Обіймашки. Мрії здійснюється. Подруга має для тебе сюрприз. Це для мене. Примірюємо. Красуня. Що це зі мною? На тебе чекає нова пригода. Мені вже час. Поругу я сумуватиму. А тут кого маємо? Рада знайомству. Привіт, я Бінго, дружитимемо. Ходімо, я тобі дещо покажу. Це буде цікаво.